Ім'я Доброгость є праслов'янським чоловічим іменем, яке складається з прикметникової основи «добр» та іменника «гост», що в перекладі означає гість, купець, чужинець. Це ім'я не потрапило до святців, але залишалося в ужитку серед шляхти північної Лемківщини до кінця сімнадцятого століття. Отже, Доброгость можна вважати язичницькою спадщиною українців. Перша згадка імені Доброгость на землях Словаччини датується дванадцятим-тринадцятим століттями. Наприклад, у тисяча двісті вісьмому році згадується боярин Доброгост з Володимира Волинського та Червеня. У тисяча чотириста одинадцятому році фігурує Доброгост Чорний, а в тисяча чотириста тридцять третьому році згадується Доброгость з села Лончиця та козак Доброгост. Також у тисяча чотириста сорок дев'ятому році зафіксовано антропонім Добровост. Інші згадки про воєводи Доброгоста з Росії датуються тисяча двісті п'ятим роком. Ім'я Доброгость залишило свій слід у топоніміці Галицької землі, де в п'ятнадцятому столітті зафіксовано назви як Доброгост, так і Доброгостів. У Польщі ім'я Доброво згадується протягом дванадцятого-вісімнадцятого століть з частковими варіаціями через українське чи білоруське звучання. На Балканах ім'я Доброгост фіксується ще з одинадцятого століття, схожі на Доброгость імена Дорогость.